Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата. Прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали.
Вітер виє, вовком сирена співає, не зламати нашу волю, бо дух нас тримає. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Віє вітер виє, вовком сирена співає, не зламати нашу волю, бо дух нас тримає. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Не лякають українців ворожі атаки, маєм силу, маєм волю і козацькі знаки. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Ви, рашисти, не стрибайте, глузд здоровий майте, а ви, хлопці з зе ес у, патріотом шкварте. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Каламитник той плюгавий усе нас лякає, сам трясеться на болотах, очі потирає. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Сидимо ми в укритті, віри не втрачаєм, знаєм, здохне ота гнида, що долю ламає. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Перемога недалеко, вже не за горами, пригощає наше військо стугнами іглами. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, соколи, підіймайтесь, боронити землю, щоби наволоч московська не псувала нерви. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Щоб подохли московити на родючім полі, щоб сплювали їх ворони, як бридкий непотріб. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай. Гей, щі-дірі, дідай, щі-дірі, дідай, дай.
Синьо-жовті прапори майорять над нами, перемогу ми здобудем усіма шляхами. Гей, щі дірі дідай, щі дірі дідай, дай, гей, щі дірі дідай, щі дірі дідай, дай. Розійдуться чорні хмари, згинуть окупанти, пережити злі години допоможуть жарти. Гей, щі дірі дідай, щі дірі дідай, дай, гей, щі дірі дідай, щі дірі дідай, дай.
Гей, шидірі-дідай, шидірі-дідай, дай, гей, шидірі-дідай, шидірі-дідай, дай, гей, шидірі-дідай.